Чому ми зустрічаємо саме тих людей, яких зустрічаємо? Чи це лише гра випадку, чи за всім стоїть прихована закономірність? Ми часто вважаємо, що життя складається з хаотичних подій, але Карл Юнг наголошував: світ значно глибший і мудріший, ніж нам здається на перший погляд. Він говорив про особливий закон, який називав резонансом. Суть його в тому, що наш внутрішній стан, наші емоції, думки і навіть несвідомі переконання діють мов магніт. Вони притягують у життя людей, які відображають ці стани. Іноді це схоже на дзеркало, в якому ми бачимо власні риси, навіть ті, що намагаємось приховати. Одні приходять, щоб підсвітити наші слабкі сторони, інші – щоб пробудити силу. І кожна зустріч має значення, навіть якщо ми усвідомлюємо це не відразу.
Частина перша. Дзеркало несвідомого. Уяви ситуацію: дівчина знайомиться з чоловіком, який постійно критикує її. На перший погляд здається, що він робить це навмисно, що його поведінка спрямована лише на те, щоб принизити її або змусити відчувати себе слабкою. Вона починає сумніватися у власній цінності, у власній привабливості, у тому, чи взагалі заслуговує на любов і повагу. Здається, що це несправедливо, що доля підкинула їй людину, яка тільки псує настрій. Але якщо подивитися глибше, то можна помітити щось набагато важливіше. Карл Юнг говорив: люди, які з'являються у нашому житті, часто є дзеркалами нашої душі. Іноді вони відображають ті якості, які ми самі в собі любимо і цінуємо, а іноді ті сторони, які ми намагаємося приховати навіть від самих себе. У випадку цієї дівчини, чоловік, який здається їй надмірно критичним, насправді відображає її власний внутрішній голос. Це той самий голос, який щоранку шепоче: «Ти недостатньо гарна, ти робиш помилки, ти не така, якою маєш бути». І поки цей голос існує всередині неї, світ буде віддзеркалювати його назовні. Тіньова сторона нашої особистості – це те, що ми не хочемо визнавати. Це наші страхи, сумніви, невпевненість, а також ті емоції, які ми вважаємо поганими або неприйнятними. Ми думаємо: «Я не злюсь, я завжди спокійна», або «Я ніколи не заздрю». Але насправді ці якості є в кожному, просто вони сховані глибоко, у несвідомому. І коли ми зустрічаємо когось, хто поводиться так, що викликає в нас сильні емоції, роздратування, злість чи біль, це знак, що ця людина торкається нашої тіні.
Повернемося до дівчини. Їй здається, що проблема в чоловікові, який надмірно критичний. Але якщо вона зупиниться і замислиться, то побачить, цей чоловік лише підсвічує те, що вже давно живе в її серці. Він як дзеркало, в якому видно її власну невпевненість. І це відкриття може стати ключем до внутрішнього зцілення, адже замість того, щоб тікати від критики або звинувачувати інших, вона може почати працювати зі своїм внутрішнім голосом. Юнг вважав, що такі зустрічі не випадкові, вони приходять як уроки, вони дають нам можливість побачити себе збоку, усвідомити, що саме всередині нас потребує уваги. Якщо ми уникаємо цих уроків, то історії повторюються знову і знову. Люди різні, ситуації змінюються, але суть залишається тією самою, поки ми не навчимося. Іноді це боляче, бо легше сказати «він винен, він жорстокий, він мене не цінує», ніж визнати «я сама в глибині душі не ціную себе». Але саме в цьому полягає сила дзеркала несвідомого. Воно змушує нас дивитися на себе чесно, і тільки через цю чесність ми можемо змінитися. Уяви, що дівчина починає помічати цей внутрішній голос. Вона вчиться ловити моменти, коли він починає її знецінювати. Замість того, щоб вірити йому, вона поступово навчається говорити собі інші слова. «Я маю право бути собою. Я роблю помилки, як і всі, але це не робить мене гіршою. Я варта любові». З часом її внутрішній стан змінюється. І тоді змінюються і люди, яких вона зустрічає. Адже закон резонансу працює завжди. Коли всередині нас живе невпевненість, ми зустрічаємо тих, хто підкреслює цю невпевненість. Але коли всередині з'являється прийняття і любов до себе, ми починаємо притягувати тих, хто бачить у нас красу і силу. Світ завжди відображає те, що ми носимо в собі. І ті, кого ми зустрічаємо, це не випадковість. Це наші дзеркала, наші підказки, наші вчителі.
Частина друга. Резонанс енергій. Уяви собі хлопця, який завжди опиняється в оточенні людей творчих і натхненних. Його друзі створюють музику, пишуть картини, знімають кіно чи навіть просто говорять так, що в їхніх словах відчувається політ уяви. Куди б він не пішов, поруч завжди виявляються особистості, які прагнуть творити, відкривати нове, дарувати світу щось незвичайне. І він починає дивуватися. Чому саме так? Чому інші скаржаться, що їм бракує креативних знайомств, а його життя переповнене подібними зустрічами? Відповідь насправді проста, хоча на перший погляд вона може здаватися майже містичною. У самому серці цього хлопця вже давно живе іскра творчості. Він може ще не усвідомлювати її, може сумніватися у власних талантах, але енергія все одно присутня. І саме ця енергія, немов магніт, притягує до нього людей, які вібрують на тій самій хвилі.
Карл Юнг описував це явище як прояв резонансу. Це поняття можна пояснити через музику. Уяви собі гітару. Якщо торкнути одну струну, то інша, налаштована на ту саму ноту, починає вібрувати сама по собі. Вона ніби відгукується, навіть якщо її ніхто безпосередньо не зачіпає. Точно так само відбувається і між людьми. Наші внутрішні стани, наші емоції та прагнення створюють особливі хвилі, які відчувають інші. І ті, хто налаштовані на подібну частоту, ніби самі по собі опиняються поруч. У випадку цього хлопця він живе серед творчих особистостей не тому, що так склалося випадково, а тому, що сам є частиною цього потоку. Його власні думки, його сни, його мрії – усе це наповнене креативом. Можливо, він поки що не малює, не пише музику і не знімає фільми, але він вже дивиться на світ очима митця, помічає красу у звичайних речах, відчуває натхнення від природи, задумується над сенсом життя. Це і є те внутрішнє джерело, яке створює енергію резонансу. Історія показує нам важливу річ. Ми притягуємо не тих, ким хочемо здаватися, а тих, ким є насправді. Люди, які стають нашими друзями чи супутниками, відчувають глибинну частину нашого «я». І якщо ця частина сповнена креативу, то поруч завжди будуть ті, хто готовий надихати і підтримувати. Уяви, як цей хлопець одного дня починає усвідомлювати: можливо, я не просто глядач, можливо, я теж можу створювати. І він бере ручку, щоб написати перші рядки історії, чи пробує скласти мелодію, або ж бере до рук камеру і знімає коротке відео. І саме його оточення, друзі, які вже творять, допомагає йому розкрити власний потенціал. Це ще одне свідчення того, що люди з'являються в нашому житті не випадково. Вони приходять, щоб ми відчули і зрозуміли, ким ми насправді можемо бути. Юнг казав, коли ми перебуваємо в гармонії з власною душею, світ відгукується нам. Це і є закон резонансу. Якщо в нас живе енергія творчості, то поруч обов'язково з'являться ті, хто допоможе нам її розкрити. Якщо в серці є бажання добра, то ми зустрічаємо людей, які підтримують нас у цьому прагненні. А якщо ми носимо в собі лише сумніви та страхи, то й оточення буде наповнене відлунням цих станів. Хлопець із нашої історії – приклад того, як світ показує нам наш внутрішній потенціал через інших людей. Його друзі є дзеркалом тієї творчості, яка вже давно живе в ньому самому. І усвідомивши це, він може перетворити своє життя на справжню подорож у світ мистецтва, натхнення і самовираження.
Частина третя. Уроки через зустрічі. У житті кожного з нас трапляються люди, присутність яких приносить не радість, а біль. Це може бути друг, який одного дня зрадив довіру, це може бути кохана людина, яка розчарувала своїми вчинками, або навіть колега, який використав наші слабкості проти нас.
У такі моменти здається, що світ несправедливий, що доля грає проти нас. Перша реакція – образа, розпач, гнів. Ми сприймаємо подібні зустрічі як трагедію, як невиправданий удар, який залишає глибокий слід у душі. Та якщо подивитися глибше, то можна помітити, саме такі події несуть у собі важливий урок. Карл Юнг вважав, що навіть ті, хто завдає нам болю, приходять у наше життя не випадково. Вони є своєрідними вчителями, які вказують на наші слабкі місця, на ті сфери, де нам потрібно стати сильнішими. Зрада довіри, наприклад, змушує нас замислитися, чи вміємо ми захищати свої кордони, чи достатньо ми цінуємо себе, щоб не дозволяти іншим поводитися з нами несправедливо. Так, біль у цьому випадку дуже відчутний, але саме він відкриває двері до глибшого усвідомлення. Ми починаємо розрізняти, хто дійсно заслуговує бути поруч, а хто приходить лише для того, щоб показати нам, чого не варто терпіти. Уяви людину, яка знову і знову зустрічає партнерів, що знецінують її. Вона дивується. Чому мені так не щастить? Чому це відбувається саме зі мною? І тут проявляється закон резонансу, про який говорив Юнг. Якщо в нас всередині є переконання, що ми недостойні поваги чи любові, то ми й притягуємо тих, хто підтверджує ці думки своїми діями. Світ, мов дзеркало, відображає наші внутрішні програми. Але цей процес має і світлий бік, адже як тільки людина усвідомлює, що проблема не лише у зовнішньому світі, а й у тому, як вона ставиться до себе, починається трансформація. Зустрічі, які викликали біль, стають сходинками, які ведуть угору. Вони змушують нас навчитися цінувати власні межі, говорити «ні», коли це потрібно, і поважати власні потреби. Так, інколи нам здається, що ми зустріли ворога, але якщо подивитися під іншим кутом, можна зрозуміти – цей ворог допоміг нам побачити те, чого ми раніше не помічали. Він зіграв свою роль у нашій історії, і завдяки цьому ми стали сильнішими. Юнг підкреслював, світ говорить з нами через людей, і мова ця не завжди приємна чи лагідна. Інколи вона жорстка, інколи болюча, але сенс завжди один – допомогти нам рости. Тому навіть найважчі зустрічі мають прихований сенс. Уяви, як людина після болючої зради поступово вчиться відновлювати довіру. Спершу до себе, а потім і до інших. Вона починає розуміти, що її цінність не зникає через чужі вчинки. Вона усвідомлює: я заслуговую на повагу, я можу вибирати тих, хто ставиться до мене добре. І саме в цей момент її енергія змінюється. Вона починає притягувати нових людей, тих, хто цінує і підтримує. Таким чином, навіть найболючіші зустрічі перестають бути трагедією, вони перетворюються на уроки, які роблять нас мудрішими.
Кожна людина, яка приходить у наше життя, має певну місію. Одні приносять світло і тепло, інші показують наші слабкі сторони. Але всі вони ведуть нас до більшого розуміння себе і світу. Отже, навіть тоді, коли серце розбите, важливо пам'ятати, це теж шлях до мудрості. І цей шлях вартий того, щоб пройти його з гідністю.
Частина четверта. Синхронність. У житті кожного з нас бувають дивовижні миті. Ти сидиш і думаєш про когось, кого давно не бачив, і раптом лунає дзвінок, і саме ця людина опиняється на іншому кінці телефону. Або ти йдеш вулицею, заглиблений у власні думки, і випадково зустрічаєш старого знайомого у місці, де ніколи не очікував його побачити. Ці моменти немов нагадують нам, що світ значно таємничіший і глибший, ніж ми уявляємо. Карл Юнг називав подібні явища синхронністю. Це слово описує значущий збіг обставин, який не можна пояснити логікою випадковості. Це не просто збіг у часі, а подія, що несе сенс і підказку. Коли ми переживаємо синхронність, нам здається, ніби Всесвіт сам говорить із нами. Він підказує, що ми рухаємося у правильному напрямку або що наші внутрішні думки і почуття вже почали взаємодіяти з зовнішнім світом. Уяви людину, яка мріє змінити професію. Вона довго сумнівається, не знає, чи вистачить сміливості. Одного дня вона зустрічає старого друга, який раптом починає розповідати, як залишив свою роботу і розпочав нову справу. Ця розмова стає поштовхом, знаком, що потрібно діяти. Чи випадково вони зустрілися саме в цей момент? Юнг сказав би «ні». Це приклад синхронності, коли зовнішній світ відгукується на внутрішній стан людини. Ще один приклад. Ти читаєш книгу і натикаєшся на фразу, яка точно відповідає на твоє питання. Ти не шукав спеціально цю інформацію, але вона з'являється у потрібний момент. Це теж прояв синхронності, тихої мови світу, яку ми починаємо чути, коли відкриваємося до знаків. Юнг вважав, що подібні події – це не дивні випадковості, а глибокий зв'язок між нашою свідомістю і Всесвітом. Наші думки, почуття і наміри немов переплітаються з подіями зовнішнього світу, створюючи ситуації, які підтверджують або підсилюють наш шлях. Синхронність – це ніби невидима нитка, яка з'єднує наше внутрішнє «я» з ширшою реальністю. Але важливо пам'ятати, синхронність не завжди приходить у великих подіях. Часто це дрібниці, вчасна зустріч, несподіване слово від випадкового перехожого, символ, який ми бачимо кілька разів поспіль. І кожна з цих дрібниць може нести підказку або натхнення.
Уяви людина, яка переживає важкий період і думає: «Я не витримаю». І в цей момент вона бачить напис на стіні: «Ти сильніший, ніж думаєш». Це не просто випадковий графіті, це синхронність, знак, який підкріплює внутрішній стан і допомагає йти далі. Юнг наголошував, щоб помічати синхронність, треба навчитися бути уважним. Світ завжди надсилає нам сигнали, але ми часто їх ігноруємо, пояснюючи усе випадковістю. Проте, коли ми відкриваємося і починаємо вірити, що події можуть мати прихований сенс, ми починаємо жити глибше. Кожна зустріч, кожен збіг стає частиною діалогу між нами і Всесвітом. Синхронність нагадує нам, що ми не самотні у своїх пошуках. Коли ми думаємо про щось важливе, світ починає відповідати нам. Це може бути людина, яка з'являється в потрібний момент, книга, яка випадково потрапляє до рук, або подія, яка підштовхує до правильного рішення. І що більше ми довіряємо цьому процесу, то більше бачимо, що життя сповнене сенсу. Отже, кожна така зустріч – не випадковість, це нагадування, що існує прихована гармонія, яка веде нас. Синхронність – це мова світу, і якщо ми навчимося її слухати, то зрозуміємо, що життя набагато глибше і мудріше, ніж здається.
Люди приходять у наше життя не випадково. Одні з'являються, щоб стати дзеркалом і показати нам наші слабкості чи силу, які ми самі не помічаємо. Інші приходять як учителі, щоб через власні вчинки навчити нас важливих уроків – терпінню, сміливості, любові до себе. Хтось стає союзником, який підтримує у важкі часи та допомагає йти вперед, навіть коли здається, що шлях занадто складний. Кожна зустріч має свій сенс, навіть якщо ми не розуміємо його одразу. Час відкриває глибину цих подій, і тоді ми бачимо, що все у нашому житті було пов'язане між собою. Таємниця резонансу, про яку говорив Карл Юнг, вчить дивитися на життя не як на хаотичний набір випадковостей, а як на гармонійний шлях. І кожна зустріч – це знак, підказка і нагадування, що світ набагато мудріший, ніж ми інколи думаємо. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!